Доброго дня, друзі. Ефір загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» продовжує команда телеканалу «Ми Україна» до 12-ї години сьогоднішнього дня. Для вас у студії працюватимуть Вікторія Малосвітна та Богдан Машай.
Друзі, вітаємо усіх, хто зараз з нами. Далі будемо говорити про оперативну обстановку на фронті. Зокрема, зосередимо свою увагу на східному і таврійському напрямках. Отже, розпочнемо зі сходу. Бої за місто фортецю Бахмут не вщухають, і ситуація там дуже засмучує російських загарбників, переконані у британській розвідці. Саме тому протягом наступних 2 місяців ворог, ймовірно, збільшить інтенсивність наступальних дій по лінії Куп'янськ-Лиман. Загарбники можуть спробувати просунутись до річки Оскіл і створити буферну зону навколо Луганської області, вважають експерти. Зі свого боку, Збройні сили України в рамках контрнаступу продовжують відтісняти росіян з позицій на півдні та тиснуть на сили Російської Федерації під Бахмутом.
З нами на зв'язку Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ. Ілля, доброго ранку.
Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Як змінилася оперативна ситуація довкола Бахмуту впродовж останнього часу, яка вона нині?
На Бахмутському напрямку ворог продовжує здійснювати контратаки щодо наших підрозділів, наших захисників. Щодня наші сили оборони продовжують наступати на цьому напрямку та звільняють метр за метром українську землю від окупантів. Зокрема, за минулу добу на Бахмутському напрямку противник наніс 590 обстрілів по позиціям наших захисників з різних калібрів артилерійських систем, використовуючи реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію різних калібрів, в тому числі і касетні боєприпаси. Загалом відбулося 14 бойових зіткнень. Противник вдається до контратак, марно намагаючись відновити втрачені позиції. Наші військовослужбовці за вчора знищили 165 окупантів, одну великокаліберну артилерійську установку 2С7 «Піон» 203 мм, та також цілу номенклатуру різних артилерійських систем ворожих. Це і МСТА-С, і гармати Д-20, Д-30 та 6 складів польових боєприпасів.
А чи змінюють росіяни свою тактику довкола Бахмуту?
Щодо тактики, то вона залишається майже такою ж. Спочатку йдуть штурмові загони, які складаються із військових, точніше, із зеків, які намагаються штурмувати ці позиції навіть інколи без прикриття важкої техніки, а потім за ними вже продовжують іти кадрові військові, яких російська окупаційна армія береже.
Яка ситуація на Куп'яно-Лиманському напрямку?
На Лимано-Куп'янському напрямку продовжується оборонна операція. Противник тут значно підвищив кількість своїх обстрілів. Наприклад, станом на вчорашню добу противник здійснив 620 обстрілів позицій наших захисників та наніс 15 авіаударів. Проте хочу зазначити, що акцент противників дещо змінився. А від Куп'янського напрямку вони переносять свій акцент в сторону Новоєгорівки. Зокрема, вчора наші захисники відбили на цьому напрямку 10 ворожих штурмів противника. Всього втрати особового складу російської окупаційної армії склали 117 осіб. Також вони втратили тут два танки, дві бойові машини десанту і також станцію Муром-М, яка дозволяє бачити поле бою в режимі реального часу, та один польовий склад з боєприпасами.
Ілля, а кого підтягнула Російська Федерація на Лимано-Куп'янський напрямок, які війська і чи активно тут застосовує оці загони «Шторм Зет»?
Шторм Z використовує досить активно, також використовує бойовий армійський резерв. Також тут знаходиться Кантемирівська дивізія, яка включає в себе танковий полк. Тобто досить багато військових російських, які прийшли на цей напрямок. Проте командувач східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський та командири на напрямках тримають ситуацію на постійному контролі та покращують постійно інженерно-саперні загородження на цьому напрямку, аналізують повністю перебіг бойових дій, аналізують застосування артилерії та авіації противника. Та наша артилерія, в свою чергу, контрбатарейна боротьба, артилерійська розвідка роблять свою роботу та щоденно знищують десятки одиниць ворожого озброєння на цих напрямках.
А які зміни фіксуються у кількості особового складу, яку росіяни тримають на лінії фронту поблизу Куп'янська та Лиману?
Загалом, якщо дивитися взагалі на весь напрямок Лимано-Куп'янський, то там знаходиться близько 110 тисяч російських військовослужбовців. Але якщо ми будемо сегментувати, наприклад, щодо Куп'янського напрямку, то там знаходиться 45 тисяч, а на Лиманському 48 тисяч російських окупаційних військ.
А які плани може виношувати ворог, як збираються, за допомогою яких засобів проривати нашу оборону?
Ну, плани в них залишаються ті ж самі, що й були. Це просто кількістю завалювати наші позиції, а також створювати так звані вогняні вали, коли вони Ну, наприклад, як пишуть ще радянські підручники із бойових дій, наприклад, щоб взяти там ротний або взводний опорний пункт, треба використати, ну, наприклад, 40 тисяч боєприпасів. Так само методично вони ці 40 тисяч боєприпасів і вкладають в той квадрат, але, ну, прицільність, кучність залишає в них бажати краще.
Розвідка Британії прогнозує, що росіяни через успіхи українських збройних сил на півдні можуть активізувати свої дії якраз на Лимано-Куп'янському напрямку. Чи бачите ви якісь ознаки того, що вони готові до цієї активізації, і як до потенційно можливого загострення ситуації там готуються Збройні сили України?
Наші збройні сили постійно готові. Ми, як я і казав раніше, ми постійно тримаємо ситуацію на контролі. Наша розвідка слідкує за всіма переміщеннями та змінами в оперативній обстановці. Вживаються всі необхідні заходи для того, щоб не допустити прориву противника. Проте я можу сказати, що зараз російська окупаційна армія, їхні пропагандистські телеканали зазвичай подають це як от-от ми зараз почнемо, ми зараз будемо звільняти. Проте ми пам'ятаємо історію, яка складалася поблизу Бахмуту, коли вони його брали понад 10 місяців, цей районний центр, і втратили там більше 100 тисяч свого особового складу. На цьому напрямку може повторитися та ж сама історія, коли вони видають там просування на декілька метрів як велику перемогу, оскільки як таких перемог у них немає в так званої Другої армії світу. Тому на цьому напрямку ми готові. Наші сили оборони повністю готові відбивати любі атаки противника, як повітряні, так і наземні, на всіх напрямках. І я думаю, що в цієї історії з російської сторони немає майбутнього.
Ілля, що говорить географія місцевості на Лимано-Куп'янському напрямку? Чи маємо ми панівні висоти і чи природа на нашому боці?
Ви знаєте, наші захисники вже так навчилися планувати і аналізувати будь-які операції, що вони досить успішно займають завжди панівні висоти і контролюючи різні вершини на напрямках. Так, звісно, ми контролюємо всі необхідні нам вершини, аби бачити переміщення противника, аби зручно наносити вогневе ураження. Також для цього ще у нас є низка різних систем спостереження, такі як безпілотні літальні апарати. Тобто ми все бачимо, ми все контролюємо і наносимо вогневе ураження там, де це необхідно.
Ілля, дякуємо вам за інформацію і за службу на захисті України.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, був з нами на прямому зв'язку. І за його словами, ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, де, як прогнозує, зокрема, розвідка Великої Британії, росіяни найближчим часом можуть активізуватися. Ця ситуація контрольована Збройними силами України. І Ілля прогнозує, що якими б не були плани росіян на цьому напрямку, досягнути їх їм не вдасться.